Да, урожай цей рік нормальний, хоч і земля і суха.
Буряк за буряком із плантації збирають урожай. Роботі на городі сприяє і погода, і команда, каже пані Ірина, керівниця економічного відділу Білозірської громади.
Зараз одна біда у нас на всіх, на всю Україну. Надо зараз діяти, знаєте як пальці на одній руці, всім злагоджено, щоб і працюємо на перемогу.
Медсестри хоч і не в поліклініці, та пораються в медичних рукавицях. Працюється легко, бо з думкою про українських захисників, каже Ірина Чубенко.
Ми не боїмося такої роботи. Завжди подобається допомагати.
Працюється з натхненням, тому що такі у нас важкі часи стали, що треба допомогти армії, треба допомогти переселенцям. Люди залишилися без кровлі над головою і в дуже складних життєвих обставинах. Так що працювати потрібно.
За півгодини пів тракторного причепа. Без перепочинку і на інше поле.
Що ж тут брати це чи не брати? Лопату.
Тут городина побільше, говорить заступник міського голови пан Микола, і показує двокілограмові буряки.
По наших нормах на 4 відрову каструлю борщу, аби всі такі були.
Працівники дитсадка, які нині без роботи, теж прийшли на підмогу. У пані Ольги в ЗСУ служить син, тож, говорить, осторонь таких акцій лишитися не може.
Працюємо на славу перемоги, дасть Бог всім перемоги чим швидше. Ми вже цього дуже чекаємо. Варто допомагати обов'язково. Слава ЗСУ!
Ну, я все беру без питань. Непогано, да. Щось буде. Щось буде для врожаю, буде що готувати їсти, так що не пропадемо.
На пропозицію посадити та доглядати сади перемоги громада радо відгукнулася, зазначає голова Володимир Міцук.
Ми зібрали вже кабачки, зібрали помідори, зібрали огірки, зібрали фасолю. Зараз наступили збирати це бурячок столовий, моркву. Це і завершаючий буде етап у нас картошка. Зробили дуже багато консервації, засолили багато огірків, більше 300 літрів, засолили помідори, законсервували кабачки, зробили ікру кабачкову. Зараз переробляють садочок у нас на помідори, на борщові приправи. Тільки разом ми йдемо до перемоги.
За словами голови ОТГ, урожай передадуть українським захисникам. Загалом сьогодні зібрали понад 7 тонн городини. Після буряка та моркви приступлять до картоплі через тиждень. Її тут посадили понад 7 гектарів, до збору залучать 200 людей і обіцяють допомагати ЗСУ до нашої перемоги. Тетяна Недбайло, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.